Не чекайте кияни газ, не чекайте гарячу воду, її не буде, її не буде в принципі. Це тому, що Київ не хоче витрачати газ, не хоче за нього сплачувати, тому що їм, ну давайте скажем чесно, йому плювати на киян. Ну дійсно, воно трошки може і не вигідна. А їм спалювати газ і подавати гарячу воду в багатоповерхівки. Ну от так, так у нас працює місцева влада. А чому це відбувається? Дійсно, а, якщо ну, давай так, зимою, а коли виробляється опалення, то гаряча вода це є а, додатковий продукт, який коштує копійки. А в, влітку, коли опалення немає, то потрібно спалювати величезну купу газу, платити за нього. Розуміючи певну неплатіжеспособність киян, ну, Київ і Єврореконструкція, вони вже давно, це ж не те, що там в цьому році. Вони вже давно вели практику влітку не постачати гарячу воду, прикриваючись там різними ремонтними роботами, там якимись ще там і так далі. А по факту, це, це направлена політика місцевої влади.